Вітаю, колеги! У цьому відео, як ми і обіцяли, поговоримо про заповнення декларації єдиноподатника. Спочатку саме актуальне питання. Як же правильно ФОПу на єдиному податку зазначити дохід у декларації за дев'ять місяців? Тут будемо дотримуватися таких правил. Перше. Декларацію єдиноподатника заповнюємо наростаючим підсумком. Не слід плутати її з декларацією на двох відсотках. Її ми заповнювали окремо за кожен місяць. Наростаючим підсумком означає, що в декларації показуємо дохід, який ФОП заробив на спрощеній системі з першого січня по тридцяте вересня. Але увага! З урахуванням двох пунктів нижче. Тож друге правило таке. У декларації єдиноподатника не показуємо дохід, зароблений у двадцять третьому році на двох відсотках, і не показуємо дохід на загальній системі. Тобто в декларації єдиноподатника показуємо наростаючим підсумком дохід, зароблений на спрощеній системі з першого січня по тридцяте вересня, а ось дохід, зароблений у двадцять третьому році на двох відсотках або на загальній системі, у цей дохід не включаємо. Третє. Пам'ятаємо, що з першого квітня двадцять другого року і до першого серпня двадцять третього всі єдиноподатники груп один та два мали можливість не сплачувати єдиний податок. З першого серпня двадцять третього року не сплачувати єдиний податок груп один та два можуть лише деякі ФОПи. І тут є принциповий момент. Якщо ФОП, який має право не сплачувати єдиний податок, скористався цією можливістю, то йому не слід показувати в декларації єдиноподатника нарахування авансових внесків. Тобто поле «Щомісячні авансові внески» за відповідні періоди залишаємо пустим. Наприклад, з січня по квітень двадцять третього року ФОП працював у групі два. Єдиний податок не сплачував. Заробив двісті п'ятдесят тисяч гривень. Із травня по липень двадцять третього на двох відсотках єдиного податку заробив п'ятсот тисяч гривень. Із першого серпня перейшов до групи три за ставкою п'ять відсотків. Заробив у серпні-вересні сто тисяч. І ось тоді його декларація матиме такий вигляд. Зверніть увагу, з січня по квітень ФОП не сплачував єдиний податок групи два, а тому в графі «Щомісячні авансові внески» пусто.
У рядку нуль три зазначаємо дохід двісті п'ятдесят тисяч за січень-квітень. Дохід, зароблений на двох відсотках єдиного податку, тобто п'ятсот тисяч гривень, у декларації єдиноподатника не показуємо і ніде не враховуємо. А ось сто тисяч доходу за серпень-вересень показуємо у рядку нуль шість. І ось податок нараховуємо лише за цим доходом серпня-вересня. п'ять відсотків – це п'ять тисяч.
Загальне правило таке. До декларації єдиноподатника за три квартали Є С В додаток подавати не потрібно. Виняток, тобто коли Є С В додаток подається, становлять випадки, коли
у третьому кварталі ФОП зареєстрував припинення, або ФОП вирішив з першого жовтня двадцять третього року перейти на загальну систему. Але ми ж маємо особливу ситуацію. Так, якщо ФОП за всі місяці перебування у двадцять третьому році на єдиному податку два відсотки не сплачував Є С В за себе, Є С В додаток можна взагалі не заповнювати і не подавати, навіть у випадках переходу на загальну систему та реєстрації припинення.
Нагадаємо, що всі підприємці мають право не нараховувати і не сплачувати Є С В за себе з першого березня двадцять другого року, тобто починаючи зі сплати за березень і до припинення чи скасування воєнного стану і плюс ще протягом дванадцяти місяців. З першого серпня двадцять третього року в цьому плані нічого не змінилося. Не забуваємо, що з першого серпня поновилася П Д В-реєстрація щодо тих ФОП, які до переходу на два відсотки були платниками П Д В. Це означає, що потрібно подавати щомісячні П Д В-декларації, починаючи з декларації за серпень. Щодо декларації за вересень, то її будемо подавати не пізніше двадцятого жовтня. Ну от і все на сьогодні. Бережіть себе. А для тих, хто хоче краще розібратися, як вести підприємницьку діяльність без помилок у податках та звітності, переходьте за посиланням нижче та знайомтеся з програмою курсу «Бухгалтер для ФОП».